Добрий ранок, добрий туманний ранок.
Доброго ранку.
<laughs> За моєю спиною сьогодні ми ранні пташки. І сьогодні у нас наступна серія нашого підкасту, який ми називаємо «Свій до свого по своє». І поговоримо сьогодні про ще один магічний інструмент, який називається дизайн людини. Поговоримо про аналітика дизайну людини, вірніше, поговоримо з аналітиком дизайну людини, з членом нашої спільноти, езотериком, тренером, аналітиком Вікторією Махно. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю всіх. Як справи? Аліна, як у тебе справи? Розкажи мені, будь ласка. Два слова. Чи ти задоволена життям, чи ти у фрустрації?
Я задоволена життям. Є справджені певні надії, виконані якісь маленькі поставлені цілі, і це мене як генератора радує.
Це я і хотіла почути, власне, як аналітик дизайну, як твій аналітик. Можу представитись, я Вікторія Махно, аналітик системи дизайну людини, проводжу базові читання для дорослих людей, проводжу читання батькам про дітей, композиція, аналіз, як взаємодіють люди в парі, це можуть бути подружжя або дружній колектив, або співробітники. Проводжу аналіз, аналіз великих циклів, це так звані е, сері-, в нашому серіалі, який я дуже люблю порівнювати наше життя з серіалом, який складається з е, декількох сезонів, то великі цикли – це сезони нашого серіалу. Але це про, про це коли-небудь докладніше. Спочатку. Що таке дизайн людини? Дизайн людини, по-перше, це знання. Коли я почала його вивчати в далекому дві тисячі шістнадцятому році, це було тільки знання, але з часом це стало для мене магією взаємодії, бо це дійсно магія, коли я, аналізуючи карту людини за датою, часом народження, ви, до речі, давали дані, то про декого розповім коротенько. При магії, при нашій взаємодії складається магія взаємодії, тому що знання – це не, а, знаєте, такі академічні якісь формули і схеми. Хоча я аналізую карту за певними алгоритмами, схемами, є е, глибинні такі речі, які не можна не передати людині, коли володієш цим знанням. Але взаємодія відбувається магією голосу. Привіт, Наталя Панченко. Дійсно, магія голосу працює в дизайні також. Коли я розповідаю людині про її сильні сторони, про її дари і таланти, про ті е, речі, куди вона звикла зливати свою енергію, це не приносить ні задоволення, ні спокою, ні радісного здивування, ні успіху, е, то енергія цих слів-ключів, які я використовую, накладається на мою власну енергію носія цього знання, аналітика. І ви можете уявити, яка потужна взаємодія відбувається на вібраційному рівні, бо знання дизайну людини пробуджує тіло на клітинному рівні і дає нам е, більш вільно і радісно жити в цьому житті, знаючи, усвідомлюючи свої е, дари. Е, я написала так, і мені дуже сподобалось, що е, дизайн людини змінює людину, він ініціює її для свого власного життя, проживати його ініціює яскравіше, успішніше, або в більшому задоволенні, або в спокої, це залежить від вашого типу з дизайну людини, і проживати його таким самим, як воно було спроєктовано вищими силами.
Дякую. Для мене це була певна магія, перше знайомство з дизайном людини, тому що до сих пір, да, три роки пройшло, а я згадую це відчуття, звідки вона стільки про мене знає. З однієї дати народження цього витягти неможливо. А коли зазвучали слова ключі і дуже так торкнули, да, і дуже сильно відізвалися десь в душі, я довгий час була переконана, що це таки магія, особливо за силою впливу і за силою тих змін, які прийшли після першого розуміння себе, ну, не першого розуміння, а такого глибинного розуміння себе в цьому світі, свого призначення, своїх сильних і слабких сторін. І як ти дійшла до такого <laughs> життя, що стала аналітикинею дизайну людини?
До такого життя?
Яким був твій шлях до, до цього? Теж магічним? <laughs> Чи...
Теж магічним, да, так, так воно саме і було. Я навчалася гімнастиці, жіночій слов'янській гімнастиці, і моя вчителька на одному з е, навчань, коли я вже вчилась на інструктора, е, була сама дуже, дуже така здивована і е, захотіла з нами поділитися, і вона мені розповіла, тобто вона взяла мою дату народження і сказала: Вікторія, ти генератор, і тебе треба питати.
Що питати, як питати? Я знаю, яка я. Я знаю, що я дуже емоційна, я знаю, що я можу плакати, я можу сміятися, е, я знаю, що я про сім'ю, про родину, мені це дуже важливо, я знаю, що я дуже розумна, і я дуже хочу дока-, довести, що я така розумна, і я взагалі можу зробити. Якщо пацан сказав, пацан зробив. Це була б моя історія. Але виявилося зовсім не так. І це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. А в дві тисячі шістнадцятому році з поштовху моєї вчительки, е, я, м, мабуть, я почала цікавитися, почала читати, але тоді ще було не дуже багато інформації в інтернеті. Але життя, як завжди, мене, е, балує, мене звело, дуже-дуже була, е, цікава зустріч, е, просто лекція, але з нею я пішла вже навчатися в Академію дизайну людини Євгенії Братславської, це моя вчитель з дизайну людини. Е, і цей шлях ще продовжується і донині, я можу так сказати, бо навчатися в дизайні можна дуже довго, але, е, завершила я два роки тому, е, курс, е, базов, е, як це сказати? Е, тобто зак-, закінчила великий навчальний курс і стала аналітиком, сертифікованим аналітиком системи дизайн людини. Е, Хочу сказати, що зараз в інтернеті дуже багато інформації, але, знаєте, це все одно я можу порівняти, як просто зайти в інтернет і спитати, а що таке означає руна Альгіс? Ну, почитала собі, один автор каже одне, другий інше, але поки ти в себе не завантажиш її, поки ти її не проживеш, поки вона не розпакується в тобі, е, це буде просто інформація. Або навіть ти знайшла десь рунічну медитацію, пройшла її і начебто відчуваєш собі той альгіс, але ще є двадцять чотири руни.
Так.
Тобто не можна вирвати кусо-, якийсь шматочок і розуміти, що о, це про мене.
Так.
Е, з дизайном, е, е, з дизайном ситуація подібна, бо можна багато начитатися всього в інтернеті, а деякі ресурси пропонують, ви ж надішліть нам дату народження, заплатіть нам гроші, і ми вам вишлемо на, е, в електронному вигляді книжку про вас. Це не працює. Це не працює. Магія голоса, вібрація, ініціювання. І тільки аналітик знає, що він вкладає в слово ключ, наприклад, задоволення, або, е, м, з англійської res-, to respond для генераторів. Це відгук на життя, але якщо ми знаємо це слово як літературний якийсь, е, термін, це не означає, що людина просто так може зрозуміти, що воно таке. Треба не тільки пояснити на рівні менталу, а ще треба дати, е, ну, будемо називати клієнту, так, про це все відчути всередині, зсередині. І ці слова ключі розпаковують всередині тільки магію голосу. Читання не працює.
Добре.
Такий мій, мій е, шлях продовжується. Зараз я не навчаюся, бо зараз я навчилася всьому, що я зараз хочу. Я працюю з дітками, працюю з парами, працюю з людьми особисто і е, практикую. Для, от, Аліна, ти кажеш, що три роки пройшло, і ти ще згадуєш. Хочу тобі сказати, що в дизайні семирічні цикли і три з половиною роки після прочитання це, як знаєш, рух донизу, бо ти все ясніше усвідомлюєш, боже, що ж я стільки робила, не так, як мені взагалі-то потрібно було. Але потім буде дорога нагору. І через сім років ти будеш зовсім іншою людиною.
Добре, <laughs> це, це дійсно мотивує. Е, я би хотіла, щоб ми таку практичну частину нашої розмови перевели трохи в практичну площину. Е, поговорили, ну, ти отримала дати народження тих, хто <laughs> встиг надіслати, щоб ти могла розрахувати.
Так,
Наскільки я зрозуміла, більшість у нас генераторів, навіть є, е, ну, один з нових проєкторів, і в групі у нас є проєктори. Е, ми можемо поговорити зовсім коротко про всі чотири, але зосередитися на, е, генераторах і проєкторах, бо для мене це було усвідомлення, я генератор.
так, звичайно.
Да, я довго пробувала це слово на смак і десь, мабуть, навіть відчувала, що це <laughs> внутрішній вогонь, який вібрує мене і примушує постійно генерувати щось. Да? Бо для мене слово генератор дуже пов'язано з оцим постійним генеруванням ідей, генеруванням сенсів, постійно якийсь такий пошук, творчий неспокій. Ну, а коли я почула, що моє слово ключ вчитель,
Одне із, але так.
одне, да, да. Ну, тобто це те перше, яке відкрилося зразу, да, бо є такі глибинні сенси, які відкривалися геть не одразу <laughs> для мене.
А ще пророк, Аліна, пам'ятаєш?
Наприклад, корупціонер, ну, пророк, ну да, а корупціонер.
Вчитель, пророк, людина, яка вміє за себе поборотися, за свою унікальність, індивідуальність, щоб бути не такою, як усі е, поряд. Е, так, давай до зовсім коротенько теорії. Е, в системі дизайн людини існує чотири, чотири різних типи людей, і це дуже-дуже різні люди за е, призначенням, можна сказати, для чого вони прийшли в світ, і е, вони дуже-дуже різні за відчуттям. сімдесят відсотків по статистиці це генератори, generator з англійської мови, і це дійсно люди, які генерують, але генерують вони не виключно ідеї, вони є джерелом енергії для цього світу, для нашої землі, і на енергії генераторів, і взагалі все робиться, і все стає явним в цьому світі, але багато з нас не знають, що вони хочуть насправді, бо в генераторах є така з однієї сторони дуже проста фішка, а з іншої дуже складна в соціумі. Нас треба спитати, бо я також генератор, бо нас поки не спитаєш, ми не знаємо, ми відчуваємо цю енергію, як маленькі дітки шило в попі, але ми не знаємо, до чого її прикласти, поки нас не спитають. Однозначно, так чи ні, ага або а-а. Малі діти так кажуть, хочеш яблучко? А-а. Хочеш грушку? Ага. І отак е, е, генератори можуть зрозуміти, як, якщо в них є енергія, то є вона на щось конкретне зараз або ні. В групі в нас сімдесят відсотків, е, мабуть, зберігається, бо прислали тільки сім, семеро людей. Інших трьох я знаю вже як е, своїх клієнтів і подруг, і учениць. Тож, е, з тих, хто прийшла, при, надіслали дані, у нас, про, а я можу персональні дані роз, розголошувати, Аліна, да? Це ж у нас закрита спільнота.
Е, ну, я думаю, ми можемо сказати, що ті, хто прислав, да? Хто у нас проектори, всі інші генератори, продовжувати говорити.
Добре, да.
І, і мені достатньо.
Ксенія М, я записала, я, на, на жаль, не записала повністю прізвище, Ксенія М. Вона проектор.
Вау.
Всі інші дівчата-генератори різні, хтось емоційний, хтось сакральний генератор, але всі інші генератори. Ще у нас є Наталя, чудовий джі-проектор. І, ну, інших не знаю, якщо захочете, то можете ще сьогодні дослати Аліні дані, і я потім в спільноту напишу. Тож проектори – це зовсім інші люди, їх не треба питати, їх треба запрошувати. Їх треба запрошувати завжди, їх треба запрошувати в своє життя, їх треба запрошувати сходити в кіно. Наприклад, я спитаю: Аліна, хочеш в кіно? І Аліна може сказати: ага, м-м, немає часу зараз, не хочу, немає енергії, зайнята взагалі чимось іншим. Але якщо я таке саме спитаю Ксенію, для неї буде трошки дивно, бо вона не буде реагувати енергією. Для неї це буде запрошення, що саме з проектором, саме з цією людиною я хочу зараз піти в кіно. Оце буде цінне, це буде запрошення, яке проектор може сприйняти і піти зробити, і там отримати успіх. Є слова ключі для кожного з типу, я перерахую, а ви собі, якщо ви не надавали дані, не знаєте, хто ви, відчуєте, що для вас більш вібрує. Задоволення або фрустрація, успіх або, Ліна, не знаю, горіч, гіркота, bitter англійською, або гіркота від взаємодії з людьми, не сама по собі, не вкусові рецептори, але це також може бути гіркота від того, як ваша взаємодія складається.
Гірко, гірко.
Є ще маніфестори, їх взагалі по статистиці сім-вісім відсотків, це люди, які прийшли сюди керувати або ініціювати щось нове, і е, їх взагалі не треба питати, вони самі ініціюють, вони все розпочинають, їх треба інформувати. Просто казати, я сьогодні йду в кіно. І тоді маніфестор може відчути, чи він хоче з вами йти, чи ні, це буде його рішення.
А, до речі, проектор, проекторів двадцять один відсоток, тобто у нас генераторів найбільше. І е, є ще один тип, дуже рідкісний, один відсоток, взагалі це рефлектори, в них дуже, дуже особлива аура, особливий тип. Е, але я не буду розповідати про рефлекторів, їх дуже мало, якщо хтось із вас буде, то потім про це поговоримо. Це те, що саме найважливіше, різні аури. Аури не, в, <clears throat> не тільки в езотеричному сенсі, як ми звикли, так, аура – це електромагнітне поле, яке генерує людина будь-якого типу, навіть ще як не генератор, це тіло, яке генерує певні частоти. Тож форма аур, тип аур дуже різні у чотирьох типів. Про це я більше розказую на лівінгу, це навчальний курс, але це не рекламна пауза, просто такі бувають речі, які треба розповідати довше. Тож, якщо ви генератор, саме важливе, що вам треба запам'ятати, хоча б спробуйте, хочете спробувати? Попросіть своїх близьких задавати вам питання, на які ви можете відповісти «ага» або «ні». М-м. І дозвольте собі казати «ага» або «угу», а не тільки «так, тому що я вирішила». Це не працює. «Ага» або «ні» без всяких додаткових умов або обґрунтувань. Оце відповідь енергії генератора. І тоді, коли ви будете щось робити з цього, з цієї точки відліку, то в кінці або ще й в процесі ви відчуєте задоволення, яке солодким медом буде розтікатися навкруги, ви будете дарувати Всесвіту своє солодке задоволення. Або фрустрацію, коли ви будете сидіти ось так і без сил, без енергії думати, і нащо я в це взагалі вляпалася. Механіка дуже проста. Знання дизайну – це практичні знання, вони дають вам алгоритм, як жити в цьому світі задоволеним або спокійним, або у успісі, у успісі, мати успіх, або е, бути е, здивованим життям. Це різні слова для різних типів. Е, ще хотіла дуже, Аліна, ми маємо ще час? Дуже, дуже коротко.
Ми ще маємо. Так.
Про, ну, це для мене було найважливіше в дизайні, що мені взагалі, ти спитала, Аліна, мене якось, що було найважливіше відкриттям, коли я взагалі стикнулася з дизайном. Звісно, я прорахувала себе і своїх дітей, свого чоловіка, і виявилося, що ми дуже різні, хоч ми всі генератори, але е, мій чоловік і мій син е, мали одну з характеристик – фіксований емоційний центр, і вони люди з власними емоціями, які в них взагалі все життя гойдають. І це не є е, погано чи, чи добре, це їх така структура. А в мене з дочкою відкритий емоційний центр. Тобто ми ці емоції сприймаємо, підсилюємо і видаємо на гора навіть не, не так, як дзеркало, а на, як приймач і підсилювач.
То я зрозуміла, що ніяка я не супер-пупер емоційна людина, це я в себе всотую емоції моїх близьких і видаю їх, і я кидаюсь тапками, або плачу, або сміюся. Насправді, коли я сама, я дуже спокійна, врівноважена, і це моя така природа. А, а ще я дуже різка. Люди, в яких, скажімо, авторитет, це одне з понять дизайну, то те, чим ми керуємось всередині нас, коли приймаємо рішення, то я приймаю рішення швидко, різко, спонтанно. А моєму сину і моєму чоловікові завжди потрібен час. І це також дуже сильно змінило нашу взаємодію. Я перестала е, від дитини вимагати, давай бігом сідай, роби уроки, а потім підеш гулять, бо йому завжди був час спочатку розкачатися, і потім він, він все одно робив, але ми перестали сваритися, бо мені треба було швидше, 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 а в нього свій темп і емоційність давала йому певні, скажімо так, реакції, які я могла, вже могла сприйняти як належне, а не казати, так, ти хлопчик, тримай себе в руках, ну-ка, бистро перестав це роб-, перестань це робити.
Так, це розуміння своїх дітей, да, розуміння своїх дітей – це дуже важливо, тому що іноді дійсно не можеш зрозуміти, ну як.
Я думаю, знайома ця ситуація багатьом.
Ну, ну як от в твоїй сім'ї він зовсім, да, реакціями, наприклад, не в тебе, і, і тут приходить розуміння, як спілкуватися зі своїми дітьми, як їх розуміти, і як їм допомагати проживати свої особливості. Тому що багато цих блоків, зажимів, установок якраз закладаються в дитинстві через нерозуміння своєї дитини на такому рівні.
Так. Але най-, найперше і головніше розуміти себе, бо якщо ти не знаєш себе, своєї унікальності, то керуючись різними зовнішніми авторитетами, можна намагатися робити найкраще, так, найкраще з твого, з твоєї точки зору, що не є найкраще для дитини, або е, утискати себе, е, намагаючись бути найкращою мамою в світі, ігноруючи себе, свої потреби, е, буквально е, казати «ми» про мене і дитину, хоча це різні люди, і з народження дитина є власником своїх вла-, своїх характеристик, яких не збігаються, як, як, ну, це, як правило, не збігаються з маминими, бо ми різні, дуже різні. Взагалі дизайн – це наука про диференціацію, про те, що наскільки ми відрізняємося. Я можу показати це, е, цю унікальність, справді. Це таке слово, яке мені дуже, дуже вібрує всередині, бо ми унікальні, у кожного з нас унікальні знання, унікальні характеристики і унікальне, е, як це буде сказати, Аліна, предназначення,
Імпонує, да. Призначення.
призначення в тому вищому сенсі, для чого ми прийшли в цей світ, що ре-, реалізувати і яким чином ми можемо приймати рішення на своєму життєвому шляху.
Отже, ми можемо сказати, да, що дизайн людини – це і унікальне, і універсальне знання про себе, про себе в цьому світі, про взаємодію з цим світом.
із людьми.
Універсальне і практичне воно тому, що воно, воно може дати кожній людині, яка тільки захоче це знати, ключ до себе, ключі до себе, інструкцію. Якщо мені дуже подобається ця метафора, що кожен з нас це як автомобіль або підводний човен, або літак. І у нас він є, ми сидимо всередині, але ми не знаємо інструкції. Ми деколи робимо дурниці, скажімо так, якщо дивитися зі сторони. І якщо в мене, наприклад, моя машинка – це такі, така велика вантажна машина, яка призначена перевозити в якісь вантажі, там, а я собі вирішила, що я гоночна Феррарі, наприклад, і намагаюся на цій гоночній трасі, плентаючись десь позаду, бо не для того я призначена, картати себе, чого ж ти так погано їздиш, чого так не швидко, чого не можеш на поворотах вписатися. Ну це ще така, знаєте, історія. А от якщо гоночна Феррарі спробує на собі вантажі перевозити, вона дуже швидко прийде в стан неробочий, скажімо так. Також і наші тіла, якщо ми робимо не те, для чого є наше призначення, наші тіла, ну, десь до тридцяти п'яти років вони ще витягуються все, а потім починають сипатися. То дизайн дає змогу ще й зрозуміти з цього боку, де я дуже, дуже, дуже своїм е, чудовим розумом шкоджу своєму е, улюбленому тілові.
Дякую. Це була чудова, прекрасна розмова, яка, до речі, примушує дізнаватися і пізнавати більше, да? Особливо для тих, кому хочеться сказати, угу, це все про мене.
Угу. Хочеш узнати про себе більше?
Я це і роблю. Да, хочу.
Ну, а проекторів я, звісно, запрошую. Це особли-, особливі люди, які можуть нам, генераторам, задати вчасно питання, і ми тоді, і ми зрозуміємо взагалі, для чого це, для чого зараз оцей моторчик включився, шило в попі десь завелося. Бо ген-, бо проектори, вони нас відчувають і можуть направити в цьому житті. Це дуже цінна взаємодія, якщо вона коректна.
Підсвітити, да? Підсвітити. З якоїсь
Підсвітити проектор з англійської мови projector. Projector трошки некоректний переклад, але projector – це те, той, хто підсвічує, звісно.
Мгм.
Е, ще є у нас декілька хвилин. Пам'ятаєш, можливо, я розповідала, сам, сама перша аналогія з дизайном, з типами – це як е, ліхтарик. Е, ми, це генератори, це батарейка в фонарику. Є кнопка, яка включає, це маніфестор, він ініціює щось взагалі нове в цьому житті. Е, є проектор, він же проджектор, це такий рефлект, це лампочка, яка світить, і рефлектор – це оця фольга, яка ззаду так огортає лампочку. Це вся цілісна структура, це наше людство, так як ми функціонуємо. Хтось вмикає З- з- зажигання, вмикач, хтось є носієм енергії, яка лампочку включає, і рефлектор підсвічує, підсвічує такий більш, це інший тип, він предназначений, призначений для того, щоб підсвічувати більш такі глобальні тенденції, але вони дуже рідкі, взагалі тільки один відсоток людей таких.
Вмикач. Вмик... А, да, запалення. Дякую.
Але щоб ви знали, що навіть якщо рефлектори дуже рідкісні, такої конструкції, як ти, що мене зараз дивишся, більше немає, раніше не було і більше в всесвіті не буде. Бо це тіло в поєднанні з цим духом і душею, або в термінах дизайну тіло е, і е, е, свід, е, особистість на, на рівні менталу, таке поєднання, з'єднання магнітним монополем ось тут, на цьому рівні, ніколи більше не буде і не було. То цінуйте своє життя, дізнавайтеся свою унікальність, для чого, власне, ви прийшли для, в цей раз. І е, буду рада, якщо зможу вам бути корисною в цьому.
Дякую.
Дякую тобі, Аліна, за запитання, вони дуже глибокі, і ти мене надихнула вперше. Я так довго розмовляю про дизайн людини українською мовою, тому що взагалі консультую російською, нема в мене поки що е, скілів, скілів прокачаності е, говорити на консультаціях про дизайн рос...
Мгм.
українською. Але все попереду. З почином мене. Дякую, Аліна, що ти мене запросила.
Дякую, дякую. До зустрічі.
До зустрічі!